Буквально з порогу суду. Принцип об'єктивності – ось чим керуються журналісти, коли беруть коментарі у всіх сторін конфлікту. Обвинувачений на ім'я Ярослав спершу хоче розповісти нам свою версію подій, але раптом його поведінка змінюється.
Вони зараз знімають і наполягають, нападають.
Ви зафіксували напад?
Що це за напад такий? Медіа.
Медіанапад. Цікаво. Пан Ярослав сказав, що дасть нам коментарі.
Я не собираюся давати вам ніяких коментарів.
А, ви- а хто ви, що ви для нього зараз?
Я адвокат його.
А представтесь, будь ласка.
Дякую вам.
Представтесь, будь ласка. Я не, не хочу представлятися.
Я вас сюди приглашав. Зараз приїде поліція.
Відкрите судове засідання. Ми тут перебуваємо на законних підставах, подавали клопотання.
Те, що я бачив, неправомірні дії щодо журналістів, і це теж засвідчує позицію обвинуваченого.
Що я бачу, журналіст дуже коректно відповідав згідно своєї професії.
На чотирнадцяту годину проходьте до нас.
Напередодні засідання ми направили до канцелярії суду клопотання про відеозйомку. Згідно до вимог законодавства, суддя має розглянути клопотання на початку засідання і, відповідно, дозволити або заборонити зйомку. Засідання відкрите, тож знімальна група спокійно заходить до зали суду. На жаль, шоу продовжується і там.
Вирішили, що в мене немає права, права тільки у вас. Тому що у вас довгий язик.
Де ви таке? Хто, хто так? Не зрозуміло, чому така агресивна реакція на присутність ЗМІ. Жодного запитання не було поставлено, але відразу така реакція. Не знаю.
Незрозумілою є і поведінка помічника судді до початку судового засідання, адже він намагається змусити журналіста і оператора залишити залу.
Це вирішується в судовому засіданні.
Ми просто знаходимо.
Вам зрозуміло чи ні?
Суддя, суддя має право нам сказати, чи задоволене клопотання, чи ні.
Я вам ще раз повторю.
Ні, засідання ще не почалось, я маю право тут бути присутнім.
Ви не маєте права бути присутні.
Як і всі інші. Будь ласка, покажіть мені це в документальному вигляді, чому я не можу знаходитись. Чи мали ми право бути присутніми в залі суду до початку засідання?
Мали право бути, окрім свідків, інших осіб немає, таких, які не мають права бути до початку судового засідання. Ви не є свідками.
Крапки над «і» розставила суддя, яка дозволила зйомку, але лише до початку розгляду по суті. Але і це не зупинило обвинуваченого та його захисницю. Медіанапад. Такого ми ще не чули.
Честь, я, я хочу клопотати про те, щоб винесли ухвалу про закрите судове провадження у зв'язку з тим, що журналіст з оператором нас знімали. Ми визвали поліцію і вважаємо за е, що неможливо, щоб в суді були присутні зайві особи і е, ті люди, які на нас реагують неадекватно.
Все. На обговорення учасників ставиться заявлене клопотання
Сторона захисту наполягала на тому, щоб взагалі зробити цей процес закритим, але для того, щоб зробити процес закритим, є певні законодавчі підстави.
Ага. Відмовити захисту задоволені зазначеного клопотання. Відповідною статтею визначен перелік підстав для, закри... для проведення закритого судового засідання. Жодного а, доказу наявності е, цих підстав е, стороною захисту не наведено. Е, Будь-яких е, дій, пов'язаних з тиском на суд, суду невідомо.
Суддя залишила судовий розгляд відкритим. Втім, знімати розгляд по суті до самого оголошення рішення суду нам заборонили.
Ми будемо продовжувати боротьбу, і ситуація небезпечна. Якщо зло не покарано, воно зростає.
Чим завершиться ця справа, вирішить суд. І, можливо, не в одній інстанції. А ми будемо слідкувати за перебігом подій у цій історії. З вами була програма «Злочин і покарання», телепроєкт, що допомагає, та я, Ольга Журавель. Як завжди, на варті справедливості. Нагадую, якщо ви стали жертвою беззаконня, телефонуйте на гарячу лінію програми за номером нуль шістдесят сім шістсот тридцять шість десять дев'яносто.